Куди ж дивиться Бог? Чому стільки насильства? У школах Америки скасували молитву і віру в Бога. І тепер щороку відбувається 30 масових вбивств, коли студент або якась людина бере зброю і розстрілює студентів або дітей. І це ніхто не може зупинити. Це почалось відтоді, коли віра в Бога перестала бути на першому місці. Є несанкціоновані гріхи, коли люди сидять у в'язниці за свої гріхи. А є узаконені гріхи, коли вбивають мільйони дітей, наприклад, під час аборту. Аборт це теж вбивство. І чи скидатиме земля? чи скидатиме Бог з лиця землі людей, якщо вбиваються мільйони невинних. Слово Боже говорить, що віруючі люди, Божий народ, ходили і 40 років носили скинію, богам, ремфану, астарті, молоху, свалювали своїх дітей, вбивали в жертву ідолам, за що приходили прокляття. Нам потрібно реально усвідомити, за що приходить війна, якщо вбивають мільйони невинних, які навіть не могли зробити вибір. І як написано, на підлогах одягу Твого знаходиться кров людей, бідних, невинних. Само собою спрацьовує закон і земля скидає зі свого обличчя нечистивців. І все, що потрібно, це не дорікати Богові, а каятись, каятись і змінювати своє життя. І зпишіться на телеграм-канал Салфоненко для вивчення Біблії і напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування і молитви. Бережи вас, Бог!